Привітаннячка, шановні глядачі та підписники каналу сейраш. Якщо ви ще не підписані на цей канал, то бігом тисніть дзвіночок, бо тут завжди прожарочка найпалкіших, найгарячіших тем. Отож, сьогодні ми з Сейраш поговоримо про зрадоньку. Єрмак опублікував у своєму телеграм-каналі, що зрадоньки немає, а єдність є. То що ж насправді відбувається, звідки дує вітер? І е, чи правда, що Зеленський і Залужний між собою трошки посварилися?
Так, ну ми вже мусолили цю тему, але я сьогодні взяла навіть іншу колоду для того, щоб точно роздивитися, що вообще відбувається зараз. Так. Ну, дивися. В принципі, на цій колоді в мене майже та сама історія випадає, що і на іншій. Але щоб розібратися. <clears throat> Значить, у форматі виконання обов'язків державних по правосуддю один перед одним у нас не, не відбувається нічого. Тобто, от кожен відповідає за те, що має відповідати. Тобто, в контексті правосуддя ми маємо е, виконання своїх обов'язків, комунікацію, все таке інше. Чи є певне напруження якогось особистого або біля того характеру? Так, напруження є. І воно більше пов'язане не з військовими діями, а з якимись політичними нюансами, політичними внутрішніми нюансами. Я так розумію, є, як, як би його правильно сказати, є розбіжності, є якісь м, моменти у сферах впливу чи вимаганнях один від одного чогось, що не можна зробити на сьогоднішній день. Десь з двох сторін плутаються береги. Ну, коротше, я думаю, що зрозуміло, що мається на увазі, але будуть зараз намагатися пояснювати те, що я бачу. Коротше, є певні міждособойчики, я ось так от скажу.
Угу.
Тобто у нас є така цікава карта в колоді шаленого місяця, де у нас король із шутом грає в партію, і один із них завжди виграє, тому що мухлює. Тобто це завжди історія про те, що відбуваються певні кулуарні моменти, які не мають впливу на прямі обов'язки і роботу, але мають вплив там політичний, особистий. І да, якісь Непорозуміння певні, вони мають місце бути між Офісом президента, да, у вигляді Зеленського і деяких осіб, і Залужним та його командою. Тобто там дійсно є якісь такі м, певні тьорки, але вони не пов'язані із тактикою війни. Це про особисте, про політичне, про щось таке.
Дивися, розганяється ще ситуація така, що Залужний е, може піти в президенти України, але та посада, яку він обіймає, цього не передбачає. Е, чи піде Залужний зі своєї посади заради політичної кар'єри?
М, поки я не бачу, поки я не бачу, щоб до цього якось йшло, от в конкретному такому, да, контексті, і щоб Залужний полишав свою посаду заради політики. Він, скоріше, навпаки, зараз у політичному просторі зроблений певним відлюдником. Кому цікаво, зроблений відлюдником він навмисно.
Хто його зробив відлюдником? Україна, Захід чи е, проросійські агенти?
Захід у ньому зацікавлений. Це внутрішня історія. Це навіть не зовсім проросійська історія, це внутрішня історія.
Чи чекає Залужного зміна його діяльності взагалі? Він то може розраховувати на одно, а доля, вона є доля.
Ну, дивися, без якоїсь чіткої, конкретної підтримки а, зі сторони, скоріше за все, західних партнерів, Залужний не буде робити ніяких а, кроків. Якщо буде двійка кубків, тоді можна про щось говорити. Зараз поки двійки кубків такої, на яку б міг розраховувати Залужний і мав якусь впевненість, ну, умовно кажучи, да, підтримку політичних яких-небудь еліт е, західних партнерів, партнерів Британії, чи Штатів, чи Штатів і Британії, можливо, когось із Європи, як потенційну кандидатуру.
Угу.
Скоріше за все, в таких би умовах би він би міг би дійсно будувати політичну кар'єру. Поки в нього немає тих суттєвих гарантів, які дозволяють йому а, все кинути з точки зору військових, да, ну, коротше, військової служби, да, і військового, військового виконання і піти в політичний простір. От він може піти туди тільки за раху-, ну, враховуючи підтримку.
Е, зараз Залужному дуже важко, тому що є великі проблеми з фінансуванням наших військових. Чи в... І зараз іде в бюджеті е, новий розпорядок розподілення коштів на наступний рік. Е, чи дійсно покращиться ситуація з розподілом коштів і доходженням коштів до військових? Військові свої гроші отримують чи ні?
Да, зараз. Ну, дивися, в цілому <clears throat> ситуація дійсно, дійсно а, пахне покращенням у цій сфері. Я ось так от вимовлюся, як би це дивно не звучало. Є момент того, що у нас все-таки, все-таки, ну це народний тиск, справді народний тиск, повідсікалося те, що давно якби вже висіло, да, я так розумію, все-таки народ доколихав своїми е- закликами, да, до того, щоб гроші йшли на військо, на зброю, на все інше, хоч до якихось суттєвих змін, які ми дійсно можемо почути, побачити, помацкати.
Угу.
Дійсно, в правовому ключі, тобто в бюджеті, в бумажках, в цій історії дійсно будуть внесені певні зміни, які для нас символізують сонечко. Тобто тут е, момент того, що, да, я не скажу, що це прямо ніфіга собі грандіозне покращення, і прямо всі бабки будуть іти виключно і доходити стовідсотково прямо на військових, але це буде краще, ніж ми маємо зараз. Це точно буде краще, ніж ми маємо зараз. Але, на жаль, десь наліво, десь наліво якась курва буде красти, бо знову випадає десятка пентаклей, як нечесна гра, випадає п'ятірка мечів, як підстава та ножі в спину. І саме цікаво, випадають оці жуки, знаєш, у нього вже смерть веде у пекло, а він вчепився в свої чотири монети.
Угу.
Тобто все одно десь хтось щось буде по дорозі відхапувати, але це все одно а, розмір цього грошового потоку, він набагато більший порівняно з цим роком. Тобто, ну, коротше, типу, що більше можливостей для того, щоб більше надійшло.
Е, дивись, Сейраш, е, тобі вітання з міста Києва, Аня Атаманова передає. Е, і сьогодні ми буквально дивилися з нею Верховну Раду.
І в неї випало, що депутати Верховної Ради, розуміючи, що скоро по них прийдуть, Дубінський був лише початком, зараз ничкують на крадені гроші на гуманітарці і е, на військових потребах е, по рахунках за кордоном. Причому це просто от депутати Верховної Ради зараз на валізах і розпихують бабло. Давай роздивимося цю ситуацію в контексті того, що зараз несеться. Е, чи дійсно депутати Верховної Ради розуміють, що скоро їх час мине?
Коти, нарешті став доступним довгоочікуваний і вами, і мною воркшоп Таро у повсякденні. Він складається з цілих п'яти блоків. За дуже короткий час ви навчитеся розбиратися в значеннях карт, правильно ставити питання, дізнаєтеся особливості розкладів для близьких та багато чого іншого. Відкривайте двері у світ Таро вже сьогодні. Вся детальна інформація за посиланням в описі. Ну дивись, це стосується не усіх. Це стосується особливо зажраних королів пентаклей. Це такі директора заводів, газети, пароходів, як ото кажуть.
Угу.
А, от, і да, тут я не скажу, що це, знаєш, поголовна історія, але ті, хто знову по десятці пентаклей веде нечесну ігру, гру, гру прям яскраво веде, от знаєш, прям, прямо відкриту, нахабно, прям сто відсотків, не прикривши собі навіть якими-небудь, я не знаю, там, фіговими тендерами сраку, знаєш, типу, щоб хоч якось робити це візуально законно. А, от, да, вони розуміють, що, що срака велетенська і користуються послугами третіх осіб. Можливо, не зовсім навіть за кордон, але якого-небудь кума, брата, свата, тещу, зятя, діда, троюрідного ще, ще за війни сиротою лишився, от туди гроші десь, ти зрозуміла, розпихуються по тим третім особам, по ієрофанту.
Угу. Е, в мене таке запитання, чи зможуть е, їх е, взяти на гарячому, коли вони ничкуються? Чи є вже на них папочки, чи прийдуть по них?
Знову, не на всіх, тут умовно п'ятдесят на п'ятдесят, буквально, знаєш, ну, тобто тут на, на якусь частину є там значні моменти, по якійсь іще, я так розумію, не зовсім зібрано все як є. Але чи будуть у нас отакі гучні ще скандали, да, чи буде у нас якесь гучне викриття, якесь зняття, можливо, навіть з посади, знаєш, саме із-за корупції до кінця року, так.
Так, у мене випадають, зміни випадають, знову комусь ота летить звістка, знову баба скошує старий сухостій. Тобто це частіше за все у цій колоді, воно вказує на оце різке, знаєш, скосили старий очерет, прям скосили. Тобто це е, негадано, нежданно, тиша, тиша, тиша в ефірі, і тут когось взяли, і прямо взяли гучно, і взяли, знаєш, красиво, або зняли, і зняли якось так, ну прямо, типу, що всі, ух, ніфіга собі, ну, типу, і до нього дібралися, знаєш, такого формату, це от таке щось з, з, зненацька.
Угу.
Але до кінця року буде, е, по-перше, в мене постійно вилазили оці, знаєш, корупційні ще моменти, ну, по людям, які повилазять, і в мене якесь зняття якоїсь фігури, та, ну, випадає, що, скоріш за все, може, когось змінять в якомусь міністерстві до кінця року, чи щось таке. Ну, якось гучно.
Це прекрасно. Ще в мене таке дуже важливе запитання. Ось зараз несеться дуже багато зрадоньки і псої пропаганди, яка заходить на український медіаринок. Чи зможемо виловити тих, хто розповсюджує цю пропаганду? І чи спрацює ця пропаганда?
На жаль, уже працює. Зараз. Ми тут маємо велетенську проблему. Зараз поясню, яку велетенську проблему ми маємо. Дивися, у нас є внутрішні щури, які підкидують російському медіа те, що відбувається, да, якісь, якісь, давай назвемо це так, непорозуміння або сутички всередині українського політичного простору. Російські медіа володіє цією інформацією, докручує його до гіпертрофованого апогею, вкидає його в український простір, вже перероблене, перекручене і максимально, знаєш, таке, ух, концентроване. Це підхоплюють люди і не зовсім розумні політичні діячі. І несуть його по другому колу. І найгірше у цьому всьому, що на це реагують українці. Українці самі продовжують нести і псошну інформацію далі. Розумієш, якби вона стопнулась на моменті вкиду, не отримала би реакцію, яку потрібно було для е, замовника, да, для діяча отримати. От стопнулась, бо люди б такі посиділи, почитали, сказали, та ну ні, ну, ну слухайте, ну лажа якась, да? Тим, бо, ну, тим паче там тільки один який-небудь, одне джерело, або щось якось незрозуміло, давайте, мабуть, почекаємо ще якихось офіційних з цього приводу заяв.
Угу.
Так ні, наші ж люди починають, ти зрозуміла, підхоплювати і нести як собачу пісню, як гівно по трубам, оте, що, що вкидають у простір уже гіпертрофоване, перероблене. Диви, що ми маємо? Я зараз приводжу народу приклад на вчорашньому дні який я просто, по-моєму, прокляла з тією кількістю вкидів, які є. Існує певне напруження між апаратом президента та Залужним. Вияснили, воно має місце бути. У нас знаходиться якийсь, вибачте, будь ласка, не дуже розумний мужчина, який вкидає інфу про начебто зняття кандидатури Залужного з його е, займаємої е, должності його, да, яку він займає.
Угу.
Потім виходить, що це якби погарячились, опровергають, це чудово. Але внутрішня криса, не одна внутрішня криса, пацючара такий галімий, знаючи, що є певне напруження між Офісом президента та Залужним, цю інформацію передає в Р Ф. В Р Ф, користуючися цією інформацією, роблять діпфейк з обличчям Залужного, але голосом Януковича чомусь, де Залужний на тому фіговому зробленому нейромережею о, цей відео закликає до військового перевороту. Ну, тобто ми розуміємо, як воно працює, і воно колом заходить назад.
Мене аж око засіпалось.
Тобто тут у нас яйце, там зробили курку, цю курку впустили в український медіапростір, і вона не просто яйця почала нести, вона ще й срати почала зверху. Ну, от розуміємо, ну так воно так і є.
По факту.
І що роблять при цьому наші люди? Вони ведуться на оцей перевкид вічний. Тобто мало того, що ми маємо внутрішніх щурів, мало того, що ми маємо зовнішню дезінформацію і та ІПСО, у нас іще український люд, український народ підхоплює будь-яку інформацію і несе її, розкидаючи її в своїх інстаграмах, телеграмах, тіктоках, кидаючи її своїй кумі, бабі, тітці, діду, брату, куму, свату. Оце все несеться. А потім ще люблять деякі прибріхувати. Боже, Зінка, ця інформація не з якогось сумнівного джерела. Мені кума розказала, бо в неї її чоловік особисто знає когось Еф Ес Бе, Еф Ес Бе, Ес Бе У, ГУР і всіх на світі просто. І особисто сидить під столом у Путіна чи у Зеленського, підслуховує всі розмови. Тобто ця інформація деякими особами видається як перевірена ними особисто від якогось конкретного джерела інфа. Тобто, бо стидно ж сказати кумі, я начитала в телеграм-каналі російського пабліку. Вона скаже, що то їй сказав кум брат сват. От, ну, от ми розуміємо, я закликаю вкотре, любі українці, будь ласка, давайте ми не будемо вляпатися в повторення нашої з вами історії. Українська історія нас вчить одного і того самого. І з кожного разу, і з разу в раз, коли ми за крок до перемоги, у нас починається внутрішня срака, в якій ми починаємо дряпати один одного. За часів князів таке гівно було, за часів козаків.
Таке гівно було. Одна і та сама історія. От крок, доробіть роботу, тоді діліть шкуру. Починають ділити шкуру до доробленої роботи, і це все скатує Україну знову в якесь гівно. І зараз, коли ми з вами маємо бути максимально концентровано об'єднані, максимально рухатися до однієї цілі, ми з вами знову починаємо розвалюватися на якісь купки, групки, тягнути те, те, ту Україну кожен в свою сторону, і ми не будемо з вами мати ніякої перемоги, якщо ми не зберемося в ту блядську купу. Все, в мене все.
Ти прекрасна, я тебе обожнюю. Шановні глядачі, в мене є дуже класний варіант, як проводити фактчекінг всіх новин. Заходите на канал Сейраш в Телеграмі, де вона розповідає, як треба гадати на таро, як треба працювати з таро. Відкриваєте новину, де черговий раз хтось щось кричить. Берете телеграм-канал Сейраш, дивитеся, як там треба робити розклади. Берете колоду таро, це може робити кожна українська жінка, то в нас в крові, в Д Н К. Робите розклад і розумієте, вам брешуть чи не брешуть. І якщо вам щось кажеться, пишете: Сейраш, в мене тут на таку новину вийшов ось такий розклад. І вона вам відповідає, чи ви правильно побачили ситуацію, чи неправильно. Ну, а що робить? Ну, вірить в наш час не можна нікому, тільки собі, собі і картам Таро. От, е, дякую за те, що ти так, знаєш, чітко, класно висловилася. Взагалі абсолютно правильно. Тримайтеся купи, тримайте кукушечку в своїй голові в порядку. Ну, е, здають нерви, важко, тяжко, не знаю, там подихайте, помедитуйте, абстрагуйтеся, почитайте якусь книжку, якщо вже, ну, накипіло, напишіть комусь в коментарях якусь гидоту, тільки не нам, будь ласка. Якось висловіть свій гнів, але не сваріться один з одним в реальному житті. Тримайтеся єдності, підтримуйте один одного. Бо, знаєте, всі чекають, коли ми почнемо сваритися. Всі чекають, коли в нас почнеться революція, щоб сказати, ні, ну це ж українці, вони завжди так сваряться. Тому, будь ласка, закликаємо вас, підтримайте військових. Їм там на полі бою дуже важко. Донатьте З С У, підтримайте волонтерів, підтримуйте один одного, бо нам зараз дійсно потрібна підтримка. І вірте і знайте, просто знайте як аксіому, ми переможемо, в нас все буде класно, в нас буде класна Верховна Рада в майбутньому, ми її сформуємо, виросли нові політики, вони класні. В нас буде крута держава, ми це все зробимо, ми все відбудуємо. Але якщо ми будемо сваритися, ніц не вийде. Якщо ми хочемо жити в класній країні, ми маємо бути класними, ми маємо бути командою. Лише команда, де немає конкуренції, а де є загальна мета, може дійти до перемоги, до крутого результату. Це закони бізнесу, успішного бізнесу. Ми вас закликаємо, давайте ми зробимо Україну, от мету, класна держава Україна з класною освітою, з класною медициною, з класними людьми. Але якщо ми цього всього хочемо, ми маємо бути класними, ми маємо бути при тямі. Не ведіться на зрадоньки, ведіться на перемогу. На все добре. Підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайку.